Всім привіт з Одеси. Я зайшла на опт, знайшла кукурузку. Доброго дня вам. Боже, які продавці гарні. Як вас звати?
Назар.
Назарчик? Почем кукуруза ваша?
Это 50, а это 60.
А, 50 сітка? Чи качанчик? Качанчик, да? А яка різниця? Оця почем?
Это покрупнее, 60.
60. А як вона називається?
Качан Ракель.
Як?
Ракель.
Дівчатки, дивіться, 50-60. А скільки в сіточці?
25.
25 гривень.
Дуже солоденька, молочна.
А ви не відправляєте почту или якось?
Відправляю.
А ну кажіть номер.
066 81 72 400.
Ну, можуть же ціни мінятися, да? Хай вам дзвонять дівчата, хлопці, дзвоніть, ми трошки ждали, що вона буде дешевше.
Конечно.
А вас її багато, да? А, тим більше, будете знати. А так ви на привозі коли дні? В які дні?
Каждый день.
А ви звідки взагалі?
С Маяки.
Маяки. О, дівчинка. Так, ну посередині привозу оптового, приходьте.